Всім hello, friends! З вами Хуліганка, і сьогодні я буду прикидуватись нубом у Adopt Me. Для початку нам треба створити образ.
I've been forgotten, I go. I've been married long time ago.
Ну що за богиня краси? Це саме футболка з Hello Kitty, вушка. Муа. Коротше кажучи, я вирішила підписатись Сонечка Красунечка. Ну що, беремо нашого улюбленця і виходимо на полювання. Йдемо на вихід. Зараз нам треба піти там, де торгують улюбленцями, і спитати: я новачок, як грати? Тут продають якийсь лимонад. Схоже, мій пет хоче пити. Напоїмо його. Окей, все, пий. Все, я напечатала. Так, не зважайте уваги, що у мене тут є джи на клавіатурі. Так, чекаємо відповіді. Ні. А, яка неповага до новачка.
Ви чо, ну-ка підсказали. А то ж, я що, зря заходила сюди? Я тут, значить, знайшла якусь цікаву гру, хочу згуляти, хочу дізнатися, що тут робити, а тут оце от мені відказують. Та я взагалі популярний блогер.
Всі аж кудись пішли і до мене всі прийшли. Йо-моє, я, схоже, попала. Коротше, я вирішила піти сюди на камінь і вам сказати, що я дуже стараюсь над відео, і я хочу, щоб ви підписались та поставили вподобайку, і про дзвоник не забули. Коротше, у мене тут важка артилерія, і я знову написала, що треба робити. Чи мало хтось напише. Так, тут, коротше, настала ніч, тому я трошки переночую десь із Тосею. І знову підемо робити важку артилерію. Друзі, у мене зародився геніальний план. А що, якщо купити яйце і запропонувати комусь трейд? Давайте так і зробимо. Скільки воно коштує? Скільки воно коштує? Скільки коштує дешеве яйце? 350. Ну, нам трошки зовсім залишилось. Щоб накопити на яйце, нам треба напоїти нашу собаку, покупати і провести вечірку у басейна.
О, все, я прийшла. Тепер нам треба його покупати. Для цього ми йдемо додому. Все, я прийшла до себе додому. Не лякайтеся, що у мене тут нема меблі і є тільки душ. Ну, а що робити? Треба якось виживати. Тепер нам треба попити. Я вже купила чаю. Ну що, я вже накопила на яйце і буду його зараз купляти. Все, тепер мені залишилось тільки його вилупити і потім піду трейдитися. Я вирішила перезайти, тому що ось це яйце нічого не хотіло, зараз захотіла спати, тому підемо в похід. Я не знаю навіщо, але я чомусь стала на багаття. Зараз нам треба в салон. І навіщо яйцеві в салон? Ну все, я дійшла в салон. Я не знаю, навіщо яйцеві в салон, але йому чомусь треба в салон. Cracked Egg подобається їм новий зовнішній вигляд. Ага, так подобається, що тут навіть нічого не змінилось. Ну і залишилось останнє — це поїсти. Все, я йому дала морозиво зимою. Ну що, зараз він вилупиться? Що там буде? Знову миша, у мене вже три таких. Бачите, ось одна миша. І он ще дві миші. Який набор! О, хтось трейд хоче. Так. Додаємо нашу мишу. Як не згодилась?
Миша, який класний улюбленець, а ти не згодилась?
Крінж. Хтось ще хоче трейд. Миша? Не зрозуміла. А як мені трейдитись, якщо ви всі відмовлюєтесь? У мене і так три миші, мені треба комусь віддавати їх. І осла ще мені треба віддавати. Ви, думаю, бачили, що у мене їх два. Ну що, підб'ємо підсумки, тому що відео вийде довгим. У мене вийшло добути три миші, мене ігнорили. Затрейдитись не вийшло. Ну, коротше, мене в основному ігнорили. Тому бувайте, можете теж спробувати таке.